Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про лікарняний, як його оформити та повідомити роботодавця. Цікаво? Дивіться наше відео до кінця та підпишіться на наші канали в TikTok та YouTube. А ми продовжимо. Деякі фірми дозволяють так званий Karenztag. Це може бути 2-3 дні. Вам не потрібно йти до лікаря, тільки своєчасно повідомити роботодавця. Як правильно це зробити, написано в вашому робочому договорі. В мене, наприклад, необхідно заповнити заяву та обов'язково повідомити Teamleiter, керівника відділу. Чи оплачує фірма ці дні, також залежить від роботодавця. Зазвичай вказується в робочому контракті. Однак, що робити, коли не хочете брати Karenztag чи відчуваєте, що не впораєтеся за 2-3 дні знову бути здоровим? Звернутися до вашого домашнього лікаря. Hausarzt. Він вам випише лікарняний і, як і в першому випадку, просто необхідно повідомити роботодавця. З 1 січня 2023 року в Німеччині працівникам більше не потрібно надсилати роботодавцю паперовий лікарняний Arbeitsunfähigkeitsbescheinigung. Замість цього лікар отримає дані про хворобу пацієнта та передає їх електронно до Krankenkasse – медичної страхової компанії. Однак роботодавець не отримає цю інформацію автоматично, а самостійно запитує інформацію про лікарняний у страхової компанії через систему Elektronische Arbeitsunfähigkeitsbescheinigung. Саме тому дуже важливо своєчасно попередити роботодавця. Загалом це робиться зранку, коли ви ще не були у лікаря, та ще раз, коли дізнаєтесь, на який час у вас лікарняний. Якщо продовжуєте лікарняний, то також заздалегідь необхідно повідомити свого роботодавця. Що робити, якщо немає домашнього лікаря? Зазвичай у лікарів є Akutsprechstunden – години екстрених консультацій в перші 2 години відкриття. Однак краще мати свого лікаря і краще недалеко від дому, щоб хворому не ходити по лікарям та не їхати в інший куток міста.
Де можна знайти термін та дізнатися, який лікар приймає нових пацієнтів? Можна подзвонити чи зайти в Doctolib. Нажати пошук, обрати лікаря, який потрібен, в нашому випадку Hausarzt Allgemeinmedizin. Далі пишемо ваш індекс. Далі, якщо ми бачимо тільки цей підпис, тільки якщо потрібна екстрена консультація. Якщо ми бачимо такий, тільки для пацієнтів, які вже записані у лікаря. Якщо ми бачимо таке, добрий знак. Лікар приймає нових пацієнтів. В Німеччині роботодавець зобов'язаний оплачувати лікарняний працівнику протягом перших 6 тижнів 42 днів, якщо працівник тимчасово не здатний працювати через хворобу. Це називається Lohnfortsetzung im Krankheitsfall. Оплата заробітної плати під час хвороби. Після 6 тижнів, якщо хвороба триває довше, медична страхова компанія бере на себе оплату лікарняного. Це називається Krankengeld. Krankengeld виплачується у розмірі близько 70% бруто заробітної плати, але не більше за максимальний ліміт. Зазначу, що ці умови можуть дещо змінюватися в залежності від колективних угод або специфічних умов трудового договору. До зустрічі!